Розділ другий. Було до мене Господнє слово такого змісту. Іди і проголоси в Єрусалимі такі слова. Так говорить Господь. Я пам'ятаю ласки твоєї юності й любов твоїх заручин, коли ти, дочко Сіону, ходила за мною в пустелі, в незасіяній землі. Ізраїль – святиня Господня, як його первоплід. Усі, хто посмів би на них зазіхнути, вважалися б злочинцями, і їх спіткало би нещастя, говорить Господь. Тому послухай же Господнього слова, рід Якова та всі родини нащадків Ізраїля. Так говорить Господь: яку кривду знайшли в мені ваші батьки, котрі так далеко відійшли від мене, потягнувшись за марнотою настільки, що самі стали марнотою? Вони навіть не питають, де Господь, котрий вивів нас із єгипетського краю, котрий провадив нас по пустелі, через голі рівнини та гірські ущелини, через безводну землю й морок смертних тіней, землею, якою ніхто ніколи не ходив і яку не заселяли люди. Я вас впровадив до плодючого краю, аби ви споживали його плоди і користувалися його благами. Ви ж, прийшовши туди, опоганили мою землю, мою спадщину перетворили на гидоту. Священники не питають, де Господь. Навіть ті, котрі на варті дотримання закону, мене не знають. Ваші пастирі збунтувались проти мене, а пророки віщують в ім'я Ваала і дотримуються того, що не приносить жодної користі. Тому я буду судитися з вами, говорить Господь. Судитимусь із вашими онуками. Підіть хоча б на Кітімські острови і подивіться, пошліть до Кедару й докладно придивіться та довідайтесь, чи траплялось у них щось подібне, чи поміняв якийсь із народів своїх богів, хоч вони зовсім не боги. Мій же народ поміняв свою славу на те, від чого немає жодної користі. Жахніться від цього, небеса, і здригніться від приголомшуючої вістки, говорить Господь. Адже два злочини мій народ учинив. Вони мене, джерело живої води, відкинули і видовбали свої водойми, водоймища діряві, які не здатні утримувати воду. Хіба Ізраїль став рабом, або він у рабстві народився? Чому ж він став здобиччю? На нього ричать левчуки, посилаючи свій голос. Вони перетворюють його землю в пустелю, а його спалені міста залишились без мешканців. Навіть мешканці Нофа, Мемфіса, та Тахпанхеса пасуться на тімені твоєї голови. Хіба не ти сам навів усе це на себе через те, що ти залишив Господа твого Бога, коли він провадив тебе вірною дорогою? От і тепер, для чого тобі дорога в Єгипет? Може, напитись води з Шіхору? А чому ти йдеш в Асирію, щоб попити води з ріки Єфрату? Тебе покарає власний злочин, і твоє відступництво стане тобі докором. Тож пізнай і усвідом, як це для тебе погано й гірко залишити свого Господа, твого Бога. На жаль, у тебе немає страху переді мною, говорить мій владика Господь Саваот. Адже в давнину я розбив твоє ярмо, розтрощив твої кайдани, і ти, дочко Сіону, обіцяла, не служитиму ідолам. Але ти знову на кожному високому пагорбі під усяким крислатим деревом, розлігшись, віддаєшся розпусті. Ти забуваєш, що це я тебе посадив, як добірну виноградну лозу з вишуканого насіння. Як же ти в мене перетворилась на звироднілий кущ чужої виноградної лози? Тому хоч би ти вмивалась лужною водою та вживала багато мила, проте брудна пляма твого беззаконня переді мною залишиться, говорить мій владика Господь. Ти можеш заперечувати, мовляв, я не опоганилась і не ходила за ваалами. Подивись на свої вчинки в долині й усвідом, що ти натворила, вертлява верблюдице, кривуляючи своїми дорогами. Ти, як дика ослиця, яка звикла до пустелі і яка в своїй невгамовній пристрасті втягує ніздрями вітер. Хто її зможе втримати в час збудження? Проте кожен, хто її забажає, без труда знайде у місяці її пожадання. Отож зупинись, щоб не залишитись босою і не пересохло від спраги твоє горло. Але ти заперечуєш, це, мовляв, даремна річ, адже я покохала чужих богів і за ними піду. Як буває соромно злодієві, коли його схоплять на місці злочину, так соромно буде домові Ізраїля, всім їхнім царям, їхнім можновладцям, їхнім священникам і їхнім пророкам. Адже всі вони кажуть дерев'яному ідолу: «Ти, мій отець», як і кам'яному, «Ти нас породив». До мене ж вони повернулись спиною, а не обличчям, хоча в час своєї недолі кликатимуть до мене: «Устань і спаси нас». А де ж твої боги, яких ти собі народила, дочко Сіону? Нехай встануть, і якщо зможуть, нехай тебе врятують, коли трапиться лихо. Адже скільки в тебе міст, Юдеє, стільки в тебе і богів. Навіщо сперечаєтесь зі мною? Ви всі повстали проти мене, говорить Господь.
Надаремно я карав ваших дітей, адже вони так і не сприйняли моєї науки. Ваші мечі знищували ваших пророків, наче хижі леви. О ви, нинішнє покоління, послухайте Господнє слово. Хіба я був для Ізраїлю пустелею або землею глибокої темряви? Чому мої люди кажуть, ми вільні йти, куди захочемо, і до тебе вже не повернемось? Хіба може дівчина забути свої прикраси чи наречена своє вбрання? Але мій народ мене забув уже дуже давно. Як же вправно ти вибираєш дорогу, шукаючи кохання? У цій справі ти можеш навчити навіть і злочинців, адже на полах твоєї одежі можна знайти кров убогих невинних людей, якої я не знайшов навіть у зломників. Але, незважаючи на це, ти кажеш, невинна я, і його Божий гнів мене мине. Але я свідчиму проти тебе на суді, хоча б тому, що ти говориш, я не згрішила. Яка ж ти необачна у виборі своєї дороги? Завдасть тобі сорому Єгипет, не менше, ніж осоромила тебе Асирія. Ти вийдеш звідти, вхопивши руками свою голову, оскільки Господь відкинув тих, на кого ти покладала надію, і тобі з ними не пощастить.